Всім добрий вечір. Сьогодні я передивляюся, що в мене з Таїланду є, що залишилося. От поки, ну, точніше, я ще чекаю дві маленькі посилочки, але поки оце, от, що залишилось, поки нового в мене, ну, особливо там в кількостях не буде. От, у 19 розмірі ось така каблучка в позолоті з опалами, 1500 гривень, от повний 19-й. Червона позолота, чорні опали, такі темно-зелені або чорно-зелені та хризоліти. 7,7 вага каблучки. У розмірі 18,2 гранат гісаніт, 1900 гривень, 14 карат камінчик. 9,7 вага каблучки. Далі сережки з топазами та адулярами 1600 гривень. Тут ось такий замочок, чорний родій і позолочена окантовочка у камінчиків. Адуляри міліметри 3,5 десь. Невеличкі, зовсім невеличкі. Ось такі манюнькі-манюнькі. Далі у 18 розмірі цитрин 2500 гривень. Тут основний цитрин і по краям маленькі цитрини, лимонна позолота, 20 карат камінчик, 7 грамів, 19 на 14 цитрин. З цитринчика є сережки на петлях, 3200 гривень вартість, ось такі, але вони прям такі крупненькі. Просто петельки і все, нічого зайвого більш немає. 11 грамів вага сережок, причому вони крупні камінчики, крупні, прям 2,5, ну 2,4, трошки не 2,5. Ось такі. Міг би бути такий комплект або окремо.
Це якщо ви не любите важке, але любите крупні прикраси, то от класний варіант самі камінчики взяти великого розміру. Тут нема важкої оправи, важких замочків, тільки камінчики. Ось такі класні. Цитринчик тут темний, такий насичений золотий колір. Як, в принципі, і в каблучці. Колір в них однаковий, але трошечки відрізняється огранка, хоча і огранка також схожа. Або варіант ось таких маленьких цитринчиків на петлях у радіюванні. Тут маленькі перлинки, такі вони <clears throat> маленькі-маленькі. То у нас були, але наче там перлинки були трошечки побільші. От, і цитринчик ось цей трошечки менший. 700 гривень вартість ось цих сережок. Це вже точно останні. От, і з топазами є такого плану, тільки топаз там один камінчик. Ну, будемо зараз дивитися, що я буду говорити, будемо передивлятися. Все треба дивитися. От, тут, до речі, крючечок він не родований, а сама частина сережки родована. Перлинка натуральна. Так, 3000 гривень одразу кажу. Ось така каблучка 11,3 вага, це зелений кіаніт та танзаніти і трошечки білих фіанітів по краям. Вона виглядає крупнішою, ніж 11,3. От розмір я щось не можу приділити. Ніби на 17, ніби 16,5. Не зрозуміло, зараз будемо дивитись. Я би рекомендувала до десь 17-го. Тут і всередині трохи місця є, щоб вмістити свій пальчик, але краще 17 розмір. У мене тут 17,2, то воно мені налізає, але трохи даве. От, ну, щось би в руку взяти я не змогла. Щось це типу сумки з продуктами. Що одне іншому не заважає, тим паче ви ж там не будете посторуч гуляти, ви там ще водичку з собою візьмете, ще що, щоб воно не передавлювало. Тому на 17 розмір, щоб трошечки був запас у вас дихати та жити. Жити та дихати. От, об'ємна, крупна, класна, і вона така одна, ну, ніби от я не бачу, щоб такого плану вони у нас були. Плюс ще сам кіаніт зелений, тут він 11 мм, повністю 3,5 каблучка. Мені зручніше на ось цьому пальчику, але я би рекомендувала, якщо щоб на вказівному, мені здається, красивіше, або на ось цьому.
А тут же все хотів сказати, <laughs> ідеально, так, я не можу нормально розмовляти. Індивідуально. О, бачите, трошки щось в голові працює. Далі. Класна підвісочка з адуляром. Вона крупна, але і класно світиться, але тут видно ось цю саму слюду каміння, і де-не-де вона чіпляється ногтем. Ось таке невеличке вушко. 2800 гривень вартість. Крупний адуляр, 18,8 вага, сам адуляр 3,7 на 2,7. Ну, такий, можна сказати, велетень, такий жовто-блакитний красивий колір. От, але це треба спіймати таку ірізацію, ну, вона по колу так буде підсвічуватися. Ось так, оп. І такий, типу, як, не знаю, медальйона. Амулету, точніше, медальйон — це те, що відкривається, це у нас не відкривається, просто така красива овальна форма, і вона реально сильно привертає до себе увагу. Ну, цей такого розміру каміння, коли яскраве, то, напевно, все, <laughs> будь-яке, не тільки адуляр приверне до себе увагу, а й все інше. Ну, давайте подивимось щось трошечки поменше, що не таке гігантське, тим паче, що такого вже особливо немає. Іоліти та аметисти 1200 гривень. Манюнька підвісочка для маленького ланцюжка, маленька підвісочка для маленької дівчини. Ну, така маленька історія. Продовжуємо. У 19 розмірі каблучка 2050 гривень. Смарагди, просто смарагди. Десь вони не ідеальні. Ось цей, наприклад, мені не дуже подобається ось цей, але в цілому це нормальна історія для смарагдів. Вони уродівані, вони бувають всі з включеннями, зі своїми тріщинками природними. У них немає такої ідеальної якості, ну, точніше, за таку вартість немає. Так, 21, але вона така, виглядає маленькою. Ну, я вам кажу розмір. 21 на 15, на 14,5. Така тендітна. Причому розмір каблучки 19. Родована. Це у нас родована. Смарагди, смарагди, ізумруди. Як вам не подобається? А мені подобається. Ще у нас є павук для відлякування негативу. 10 грамів, 2550 гривень. Це не оброблений взагалі ніяк рубін.
В лапках родоліти, в спинці аметист, в глазках іоліт. Чи сапфір, не можу зрозуміти. Напевно, це таки сапфір. Такого кольору синього. Ось такий павучок, він класно виглядає. Дуже люблю такі підвіски. Та, але ж брошки цікаво виглядають на комірчик. Або на кофтинку десь так близько до себе збоку. Так. Голочка така, вушка тут немає, але якщо дуже схочеться, можна вдягти за голочку, як за вушко. Так. Ага, 850 гривень ось такі з топазами на гвіздочках. Тут два топази, по два топази <laughs> і дві перлинки. В лимонній позолоті топази десь міліметрів по 5, невеличкі. А перлинка до сантиметру. Десь. Цяточки є на перлинці, на перлинках на обох. Вони так ростуть. І таке також часто зустрічається, що вони так не ідеальної форми. Так, це все виглядає. Вони тендітні, це такий повсякденний варіант. От, краще використовувати силіконові зажими, хоча ці, в принципі, тримають. От їх можна ще трошечки підтиснути. От, треба подивитися, чи лишилися у мене ще силіконові, бо я стараюся класти до таких моделей або до гвоздиків ось цих, або до крючечків завжди. І вони треба вже замовляти. Щось в мене так швидко, швиденько закінчується. Далі лишилась у мене ось така підвісочка, різьблений лабрадор. Він такий світлий-світлий, дуже схожий тут на адуляр. Тут є один смарагд, топаз, маленький смарагд. Ось так, квіточка схожа на квітку лотоса. 5,3 вага. Позаду є дірочка в самого камінчика, але це саме камінчик, скоріше за все, зроблений так, щоб одразу на нього поставити вушко. Але таці його ось так от обіграли. Цікаво вийшло. Сама підвісочка невеличка, 2 см на 12. От вона асиметрична. З цього боку така завітушечка, тут так, все по-різному. Така маленька підвісочка з лабрадором. І ще 800 гривень ось такі маленькі сережки з цитринами. Вони родовані, цитрини та фіаніти. Цитрини тут 6 на 4 стандартні, ось такі невеличкі. Красивий колір, красиво переливаються. Англійська застібка. Так.
Мініатюрні. Зовсім, зовсім, зовсім такі ніжні, як дитячі, на маленькі вушка, або якщо ви не любите крупні прикраси, то ось такий от варіант. Так, маленька ось така каблучка з трьома опалами 1150 гривень. Опали 6 на 4, якісь такі жовто-зелені та більш такий огняний опал. Каблучка дуже маленька за вагою, 18 розмір. Тут буквально 1,5 грама. 1,6. Ось так. Три яскраві, яскраві ось такі маленькі опали. І останнє, що ми сьогодні з вами перед сном подивимось, це ось такого колорадського жука. Я жартую, це цей жук-носоріг в позолоті. 1300 гривень вартість. Тут така в нього матова спинка, а лапки в нього глянцеві. Голочка він приємний, якщо ви любите позолоту, срібло в позолоті. Також посадити його десь і всіх лякати таким жуком. У вас сидить такий жук. Він невеличкий за вагою, але виглядає реально об'ємно, от реально, як він жучок. Якось ці майські жуки, що які не, як сказати, ну, у них така красива спинка. Так, тут і тут історія така, 4 см повністю, що він от як якийсь такий золотий справжній, справжній жук. У мене син в минулих роках такий <laughs> любив всяких жуків, там оцих шершнів збирав, потім набридло. То в мене вдома було багато таких жуків, частинок. От ми один раз знайшли мертвого жука оленя, та скільки там радості було. А кицька у нього старалася вкрасти або жука, або якусь цю мертву осу. Вкраде та з'їсть її, я то хвилююся. Така історія. А один раз таке щось здорове, дивлюсь, на кровать потягнула, а то такий жучара. Думаю, мама рідна. Це хорошо, що я побачила, як вона його несе туди, а то якби оце в кроваті таке знайти щастя.
А, весело було. Навіть сумно, що він вже таким не увлікається. Так, ще одну подивимось підвісочку. У нас ще трошки, буквально прикрас буде на другу частинку відео. 2200 гривень красива камея, тут 10 грамів вага, вона біла. У нас було багато таких камей або чорних, або таких більш сірих. Красиво вона оброблена топазами та родолітами невеличкими, така в стилі вінтаж. А, ще каблучки були. Ну, поки немає. Але я сама дуже люблю, мені не лишилось, тож буду ще замовляти. От. Або мені ця лишиться. Дивіться, вона така красива дама. Дівчинка. Дівчинка. Так, 2,8 висота нашої дівчинки. Тим паче, тут такі красиві, класні світлі топази. От у мене ще планується відео з топазами. Найближчим часом, сподіваюся, все буде добре, що ми з вами ще будемо дивитися та милуватися прикрасами. Всім дякую, що залишаєтеся зі мною, обов'язково залишайтеся. Напишіть, будь ласка, якийсь коментар, мені буде дуже приємно. Всім бажаю гарного вечора або ж на добраніч. До побачення.